У київській книгарні збирають одяг пораненим військовим. Потреба у цьому велика, дійсно вона є. Адже одяг, у якому доставляють хлопців до лікарень, частіше за все просто розрізається одяг та й викидають. Які саме речі необхідні, де і можна їх принести, якраз знає Ніно Тодо і вже може нам це розказати. Тож, де ця книгарня? Куди приносити речі?
Вітаю, Ілоно, вітаю, Андрію. До книгарні «Сяйво» звернулися волонтери з проханням зібрати речі, які необхідні військовим, яких дійсно от з передової везуть прямо в госпіталь, вони поранені. Як от правильно зазначив Андрій, одяг просто от розривають, коли там роблять операцію, да, і щоб в подальшому у хлопців був якийсь там одяг, якісь речі необхідні, треба, власне, от їх от приносити, в цьому потреба дуже велика. Це не перший збір, був раніше ще, коли от зібрали цілий великий бус, його відправили на схід України, але розуміємо, що просто речі моментально розібрали, адже хлопців привозять, привозять, а потреба все ж таки є. Тому, власне, книгарня «Сяйво» оголосила вже другий офіційний збір, коли от можна приносити не всі необхідні речі нашим бійцям до цієї книгарні. Що саме потрібно, я зараз розповідаю. Це чоловічі речі, переважно все ж таки такого темного синього кольору. Щодо розмірів, то насправді будь-які розміри підійдуть, адже є і там високі, і низенькі бійці, да, тобто абсолютно будь-які розміри підходять. Щодо речей, от зараз можете також на екрані побачити, ви можете приносити футболки, якісь там майки, можливо, навіть теплі светри, хто має, куртки, вже починається зима, і в цьому також є потреба. Можна приносити також білизну, шкарпетки, навіть ось буквально кілька хвилин тому телефонували, казали, чи можна постіль принесли, і це також можна приносити. Щодо чистоти, розуміємо, що все ж таки шкарпетки, там, тобто і білизна, вони мають бути новими, да, але решта речей все ж таки бажано їх випрасувати, а також бажано їх там в пральній машині помити, але мається на увазі, що там просто не буде фізичної можливості хлопців, десь там їх в лікарню привозять, да, буквально речі дають і все, вони одягають. Там вже не буде цієї можливості там чи попрасувати або ще щось, тому бажано, звісно, речі приносити у чистому вигляді.
Нам сказали, що скільки речей буде, стільки речей повезуть, по тій причині, що вони дуже потрібні. Ми зібрали один бус, але це просто краплина в морі. Вони сказали, що ці речі дуже швидко розійшлися і ще, і ще, і ще потрібні. Якщо є можливість, то привозьте. От, власне, з логістикою домовилися із волонтерами. Вони нам їх, ну, сказали, що скільки назбираєте, скільки ми їх і повеземо. Тому дуже, дуже потребуємо і дуже просимо.
Тож багато речей не буває. Ми розуміємо, що от бійці, які зараз перебувають в лікарнях зараз на Донеччині, вони потребуються в нових і нових речах, тому приносьте з 10 ранку до 8 вечора. Вулиця Велика Васильківська, 6. Приносьте. Багато речей дійсно не буває. Щодня працює ця книгарня.
Питання до тебе є. Ніно, чуєш нас, Люба? Є питання, глядачі запитують.
Да, чую, чую.
Бачиш, асоціація через це, що це в книгарні, запитують, а книжки можна приносити для військових передавати? Чи тільки одяг?
А насправді, я думаю, книжки також можна приносити, але зараз збір саме речей, тобто волонтери везуть саме речі військовим, да, щоб вони мали змогу одягати. Але мені здається, що книжки, чому би ні, це буде таким приємним сюрпризом для них.
Приємним бонусом, так. Спасибі, дякую.